Вони одна з найдавніших зіркових пар України. Обоє займаються музикою. Вона більше популярною, він роком. У них поки що немає дітей, але є сімейний затишок, і вони досі дивляться одне на одного закоханими очима. Сьогодні секретами тривалого сімейного щастя із Т С Н особливим діляться Альона Vinnicka та Сергій Большой.
Может быть, мы не вспомним даже, как это началось однажды.
Їх поєднала музика. Їй було дев'ятнадцять, йому вісімнадцять. Вона співала, він грав на бас-гітарі в гурті «Останній єдиноріг».
Я помню, что он меня поразил своим ростом. То есть он был очень высокий, с длинными волосами.
Он был в вашем вкусе тогда или нет?
Ну, нет, скажем так, нет.
У Сергія ж усе відбулося швидше.
Да, это была любовь с первого взгляда. В моем случае. Такое редко случается. В моем случае было именно так.
Разом Альона Vinnicka та Сергій Большой уже вісімнадцять років.
Мы друг другу не надоедаем. Ну, объяснить это каким-то образом невозможно. Если бывает возможность, мы стараемся выехать куда-нибудь за границу, в Европу желательно.
Или просто любим бездельничать, например. Просто ничего не делаем, валяемся, смотрим кино. Это тоже нужно уметь делать, уметь вдвоем расслабляться.
Альона зізнається, сваряться регулярно, але знають міру.
При любой ссоре не уход-, не заплывать за буйки, как бы, или там не уходить слишком под воду глубоко. То есть всегда помнить и знать, что как бы есть определенная грань.
Нет секрета семейного счастья. Это захватывающее мероприятие. Вот. А после определенного времени это, как и дружба, это частично работа.
Вони займаються лише творчістю. Усі побутові питання родини взяли на себе їхні батьки. І, як вважають Альона та Сергій, можливо, це і є запорукою міцної родини.
Когда мы сами касаемся каких-то бытовых вещей, то это доходит сразу до развода. То есть выбор плитки для кухни, два дня в магазине и скандал. Вот. <laughs> Покупка фонарей, э, тоже.
Вони називають себе щасливою парою. Кажуть, бракує лише дітей. Але над цим, за їхніми словами, вони працюють. Т С Н особливе. Один плюс один.